Вітаю вас, малята! Який гарний метелик до нас завітав. Метелик розповів, що він дуже любить літати поміж квітів. І є в нього найулюбленіша квітка. Подивіться і скажіть, якого кольору квітка? Білого кольору. А скільки всього квіточок? Одна. Малята, метелик запрошує нас на прогулянку, на галявину. Подивіться і скажіть, скільки метеликів? Метеликів багато. Метелики просто чарівні, природи казкової діти, такі кольорові і дивні, літають, сідають на квіти. А тепер давайте квіточки роздивимося ближче. Скажіть, якого кольору ці квіти? Червона, жовта, помаранчева. Метелики прилетіли. Подивіться, який метелик великий, а який маленький. Великий метелик червоний. А якого кольору маленький метелик? Помаранчевого кольору. Прилетіли ще метелики. Якого кольору великі метелики? Жовтого та червоного. А маленький якого кольору? Білого. Полетіли метелики шукати квітки такого самого кольору, як і вони. Спочатку прилетів метелик якого кольору? Жовтого, і полетів на жовту квітку. Далі прилетів метелик якого кольору? Червоного, і знайшов червону квітку. Потім прилетів метелик якого кольору? Помаранчевого, і присів на помаранчеву квітку. Дітки, як ми гарно з вами пограли! Дітки, пропоную вам пограти в гру, яку ви можете знайти за QR-кодом або за посиланням під відео. До побачення!